Новини Техносвіту. Це молода рубрика на нашому каналі, яка вже встигла стати постійною. В першому випуску ми розповідали про Midjourney і ціни на відеокарти. Сьогодні ж ми збільшили кількість цікавих тем. В другому випуску ви дізнаєтесь про VR-анестезію, штучний інтелект, який вміє створювати відео за запитом, а також чи розсекретять США фото неопізнаних літаючих об'єктів. Без інфошоків, кунсткамер та теорій змов. З вами я, Андрій Безсовісний, і ви вже на ARTline. Google награлись. Компанія закриває стрімінговий сервіс Stadia після 3 років роботи. Stadia позиціонувався як ноу-хау, який дозволяє запускати топові ігри на максималках навіть на слабкому комп'ютері. Для цього Google разом з AMD створили надпотужний ігровий процесор, на якому й запускаються ігри, після чого транслюються на будь-якому комп'ютері. Ідея цікава, але сервіс не зміг привабити до себе увагу широкої аудиторії. Компанія віддасть гроші за всі куплені ігри, хоч грати на Stadia можна до 18 січня 2023 року. Пам'ятаєте Midjourney, штучний інтелект, який за допомогою нейромережі вміє створювати картинки за текстовим запитом? Схоже, що це вже вчорашній день. Команда Metal Owl займається розробкою штучного інтелекту, який за текстовим запитом зможе створювати невеликі відео. Допоки автори не дозволяють користуватись своїм винаходом, так як він ще не завершений повністю. Також однією з причин відсутності доступу є зловмисники, які швидко заповнять інтернет непристойними роликами. Поки що штучний інтелект лише анонсували і показали декілька прикладів його роботи. Місцями це справжня кріпота. Автори кажуть, що головною з проблем створення відео на основі тексту є відсутність великих масивів даних з високоякісними описами. Безсумнівно, що найближчим часом розробникам вдасться цензурувати свій витвір. Саме тоді вони й дадуть нам його поганяти. Космічне сміття – проблема, яка вже є актуальною. Залишилось не так багато часу, щоб сміття заважало запуску супутників на орбіту нашої планети. 60-х років ХХ століття в космос було запущено величезну кількість супутників, половина з яких вже давно не функціонує. Більше того, не лише мертві супутники є космічним сміттям. На орбіті знаходиться безліч різноманітних уламків, які можуть спричинити проблеми запуску ракет у відкритий космос. У 21-му Ілон Маск пообіцяв вирішити питання космічного сміття. Для цього він хоче побудувати корабель Starship, який буде прибирати під нашими вхідними дверима в холодній безкінечності. Та поки Ілон думає, Федеральна комунікаційна комісія США діє. Вона прийняла нові правила, за якими супутники на низькій орбіті повинні бути відправленими на знищення в атмосферу через 5 років після запуску. Раніше термін був 25. Саме такий спосіб дозволить зменшити кількість космічного сміття на нашій орбіті.
Брюс Уілліс став першою зіркою Голлівуду, яка офіційно продала власну зовнішність під діпфейки. Актор домовився з компанією DeepCake і назвав це новим досвідом, який допоможе кіноіндустрії в майбутньому. Брюс каже, що йому дуже сподобалось виконання, а також точність, з якою автори роликів передали його персонажа. Для нього це можливість повернутися в минуле, а також працювати і приймати участь в зйомках навіть тоді, коли він знаходиться на іншому континенті. VR-окуляри тепер використовуватимуть не тільки для комп'ютерних ігор. Нещодавно з'явилось дослідження, яке показує велику користь технології для хірургічних операцій. Виявляється, що VR-шолом зменшує больову чуттєвість. Ви лягаєте на операцію, вам надягають VR-шолом і вмикають медитативні відео з природою чи тваринами. Якщо без шлему знадобиться 750 мг седативного пропофолу, зі шлемом потрібно всього лише 125 мг. Також дослідження показало, що пацієнти почувають себе значно краще після операції з VR, а також швидше видужують. Схоже на те, що в майбутньому кожен приходитиме з власним VR-шоломом. Не бажаєте зіграти в Doom під наркозом? Неопізнані літаючі об'єкти контактують тільки з американцями. Хочуть вони того чи ні. Військово-морський флот США колекціонує кадри з літаючими тарілками. Ці хлопці назбирали вже цілу бібліотеку, але читацькі в неї отримати неможливо. Все під секретом. Американці кажуть, що не можуть розсекретити відео, на яких зафіксовані літаючі тарілки, адже це створює небезпеку для країни. Відео можуть показати противнику слабкі місця армії, а також її можливості. Як там не було, США не приховує факт існування таких відео. Сподіваємось, вони не стануть причиною продовження того самого роману Герберта Уелса. Всі ми хочемо менше працювати і більше заробляти. Майбутнє не за горами, і в ньому ми працюватимемо лише 4 дні на тиждень. Останні дослідження у Великобританії показали, що чотириденний робочий тиждень дає свої результати. Більше 3000 працівників 6 місяців ходили до праці по 4 дні на тиждень, і 88% вказало на те, що така робоча схема позитивно впливає як на них, так і на їхній бізнес. Експеримент показує, що працездатність людей суттєво виросла. Виросли і виручки компанії, адже люди більш мотивовані працювати. Подібні експерименти завжди демонстрували позитивний результат, тож є можливість, що чотириденний робочий тиждень стане новою реальністю. А у вільні дні можна спокійно зайнятися gaming. Для цього вам знадобиться ігрова збірка, яку ви можете купити на сайті інтернет-магазину ARTline. Величезний вибір і найкраща якість. У нас ви знайдете саме те, що давно шукали. Підписка і лайк цьому відео. Залишайтесь з нами.